Всім привіт! Сьогодні я готую налисники. Налисники з сиром, маком і вишнями у власному сосі. Давно вже хотіла таке приготувати на камеру. В нас це є досить популярно. Я думаю, що в цілій Україні популярно. У нас таке і в деяких ресторанах можна знайти. Так що готуйте разом зі мною. Дуже смачно, просто і не пожалієте. Так, що мені для цього потрібно? Налисники вже пожарені. Сир домашній з трошки сметанкою і цукром. Сметани чуть-чуть, звичайний сир домашній. Вишні у власному соці, відсіджені і мак тертий. Ось, все в мене готово. Беремо, перше, наприклад, беремо з маком. Розподіляємо мак по налиснику. Всі розуміють, що якщо більше маку, тим смачніше. От для таких любителів маку, як я. Завертаємо таку трубочкою. Так, відкладаємо на тарілочку. Далі вишні. Вишні беремо і складаємо. Так. Також трубочкою. Так. Сир.
Так, тепер беремо всі три трубочки з різними начинками і замотуємо в один налисник. Шийка таки випадає. Ось получився такий рол. Такий рол. Слідуючу робимо. Тепер наші роли треба, ось роли, їх треба обжарити в маслі. Беремо масло. Сковорідку, звичайно, розігріваємо. Щоб масло не горіло, додаємо олії. Тепер просто потримаємо, щоб налисник набрав масло. Так. Ось такі наші роли получились. Тепер їх треба порізати. Так, ось така смакота получилася. Всім смачного!